У Львові кілька іноземних художників разом з нашими митцями реалізовують спільний мистецький проект «MaLonNY».
Цей проект 10 років вже триває у Литві, тобто вони в різних містах світу здійснюють мистецькі проекти, малюють мурали. Цього року вони запропонували здійснити це у Львові спільними зусиллями. Відповідно, ми залюбки погодилися і залучили наші литовські партнери, друзі тепер. Вони залучили художників зі Сполучених Штатів, з Великої Британії, з Литви і з України для того, щоб створити цей спільний мурал, спільний твір мистецтва.
На стіні будинку, що заввишки 20 метрів, намалюють 7 різних картин, що разом складуться у таке масштабне панно «Дерево життя». Кожен митець малює свою частину стіни в своєму стилі.
Ми зійшлися на думці, що найкраще місце для такого мистецького проєкту – це буде простір, громадський простір, насичений активно життям. Тут є поруч, ми бачимо і спортивний майданчик, і ми зараз знаходимося на дитячому майданчику. Тобто разом ці всі там спортивні, дитячі і мистецькі об'єкти, вони створюють таку цілісну екосистему для розвитку, для розширення світобачення. І, відповідно, ми бачимо зараз тут цей створення в процесі цього прекрасного муралу.
Творець проекту розповідає, що їм дуже допомагають наші місцеві волонтери.
Коли я залучав художників до проекту у Литві, то я питав їх, чи поїдуть вони в Україну. Так, були деякі митці, які сказали: «Ні, вибач», бо вони не відчувають, що це достатньо безпечно – їхати до Львова. Але також інші художники сказали: «Звичайно, я приїду в Україну». Я вважаю, що це важливо. Ви маєте багато проектів, коли українські митці їдуть в Європу, щоб представляти країну. Але ще важливіше привозити митців з інших країн світу, щоб вони працювали в Україні, щоб показали свою підтримку.
До того ж, закордонні гості виявили бажання продовжити свою роботу тут і надалі.
Я дуже радий, що цей проект стався, і насправді моя ціль – робити його тут регулярно, а саме кожного року. Наш проект існує вже 11 років, і я хочу, щоб він так само довго тривав і тут. Можливо, не лише у Львові, а й в інших містах. Також будемо запрошувати більше митців з інших країн. Ми до цього йдемо.
Повністю готовий стінопис містяни зможуть побачити вже завтра. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.